Ну що, кінець утім усім а, оптимізаторам Windows, які там існують там по типу ccleaner, Avast Cleanup і інших. Бо а, Microsoft випустила свою P C, свою утиліту P C Manager, який а, доступен зараз, а, є у доступу для завантаження на самому сайті Microsoft. Я розмістив посилання опису під цим відео. Давайте швиденько поглянемо, що то таке від компанії Microsoft. Найкрутіше для Windows десять та одинадцять останніх версій, звісно. Ну що, на каналі Технозон Україна. Поїхали. Го-го-го, бачите, ось він ось такий. Він у Public Beta версії, але він є. А ви, ну, підписуйтесь та нажимайте дзвоник. А якщо не підписались, то закривайте оце відео, бо нафіга вам його дивитись? Нафіга вам його дивитись, якщо ви не підписані? Тож давайте, швиденько. Так. Ну, звісно, ми підписались зараз, а тепер ми поїхали. Це в нас головний сайт, це, ну, сайт самого Microsoft, де ми можемо завантажити і просто встановлюємо. Просто встановили, а ось що вона може робити, це дуже-дуже крута річ. Давайте показую. Коли ми його запускаємо, в нас є налаштування. Налаштування – це лише в нас е, можливість його стартувати з Microsoft та можливість автозавантажувати оновлення. Також в нас є центральна кнопка Boost, є відсоток використання оперативної пам'яті та є в нас розмір е, тих самих файлів, які треба чистити. Це такі е, тимчасові файли. Ну, в мене сім з половиною мегабайтів, бо я вже клацав цією фігньою дуже-дуже багато разів. Е, далі, якщо ми натиснемо кнопку Boost, ну давайте я натисну кнопку Boost, воно все почистило, воно в нас оптимізувало пам'ять, звісно. І ми підемо Health Check. Health Check – це в нас перевірка стану вашого комп'ютеру на момент вірусів, якісь, ну, зараз немає в нас тут ніяка, ось у нас є картинка, як воно виглядає, коли воно в нас повністю завантажено. І е, перевірка на різноманітні моменти. Ну, давайте я ще раз, це в нас віруси, це в нас якісь потенціаль, потенційні е, проблеми і стартап, що можна, що воно рекомендує в нас від, від, вимкнути. Тобто це е, пункти стартап, ну, завантаження стартових е, приложух, які, додатків, які можна ви, вигрузити. Ну, воно каже, що можна вигрузити, наприклад, <laughs> Windows Security Notification, Google Chrome не вигрузити, а заборонити завантажуватись з Windows. Е, також в нас, ну, якщо там були б ще файли, ну, наприклад, давайте ми зараз зробимо якісь... Е- якісь тимчасові файли, зараз завантажимо, ну, наприклад, O L X.
Так, він завантажився. Ану, закриємо та відкриємо. Вже щось повинно було завантажитись. О, один і сім. Якщо ми натиснемо ще раз Check Health Status, то він покаже, покаже деякі файли, файли, які з'явились. Ось, будь ласка, воно каже, що можна очистити браузер кеш і е, Temporary Files – це в нас тимчасові файли. І таких буде, е, чим, чим більше буде у вас деякого сміття у системі, тим більше тут пунктів буде. Далі, в нас є, ну, я вам, ну, ви можете спробувати, що буде з вашим комп'ютером, якщо ви завантажите цю утиліту. Також в нас є Deep Cleanup, це таке глибинне очищення. Це коли він сканує усе, що є. Ну, в мене зараз усе чисто. І тут є е, очищення системи. По-перше, дивіться, Windows Update файли. Ну, буває таке, що там до десяти гігабайтів буває. Так, таке теж буває. Microsoft Defender, тимчасові файли, DirectX Shader Cache. Це, ну, коли ви час граєте, а якщо ви, наприклад, пройшли локацію, чи там щось там, чи є деякі шейдери, які воно зберігає, їх можна очистити, буде вам теж е, нормальна тема. Але очистка DirectX, DirectX шейдерів може трохи е, уповільнювати завантаження самих ігор. Так, це є таке. А потім корзина. Ну, бачите, в нас смітник три і вісім гігабайт, Internet Explorer Cache, потім Edge Cache і Edge тимчасові файли. А давайте ми з вами з кошику, що там у нас у кошику? Ось, ми відновимо деякі файли, котрі я вже видаляв за допомогою цієї утиліти. Ну, от в мене було а, якісь прошивки були. Так, відновити. Відновити. Я вам зараз покажу, як це працює. Ну, ви тут можете натиснути там, це все виконати. Добре. Далі, Manage Large Files. Це в нас така штукенція, котра за е, деякими моментами, за деякими локаціями е, просто відображає, ну, наприклад, файли більше одного гігабайта. Ну, давайте. Ось. В мене є три файли, які я знаю, що вони мені не потрібні. Це вже е, більше, ніж чотири, ну, близько чотирьох гігабайтів ми просто фигак і очистили. І очистили власноруч за допомогою цієї утиліти. Досить класна річ. Далі, в нас можна адмініструвати додатки. Ну, це воно просто відкриває менеджер додатків. Також в нас є, бачите, така штукенція, це автоматичне очищування вмісту, очищення вмісту користувачів. Що це таке? Дуже крутелезна штука, де ми можемо запуск датчика сховища обирати, коли бракує вільного е, дискового простору за, за умовченням, наприклад. Функція датчика сховища звільняє достатньо дискового простору для отримання оптимальної роботи системи. Оце, отаким, отаким чином воно працює. Видаляти файли з кошику, якщо вони знаходяться там більше тридцяти днів, можете задати.
Видаляти файли в папці завантажені, якщо їх не відкривали більше, ну я задам шістдесят днів, хай, хай саме очищується. І запустити датчик сховища зараз. Очищення файлів, цей процес може тривати кілька хвилин. Тобто у мене там у завантаженні просто безліч якоїсь фігні, яка там просто, мабуть, за півроку лежить. Ну, почисти та й добре. Далі, в нас ще є процес менеджмент, де ми можемо з вами завершити деякі додатки, які ми бачимо. Ну, в мене зараз усе все дуже добре, бо я відредагував перелік стартапу, ну, стартових додатків, які в нас завантажуються при старті системи. О, дивіться, готово, нам вдалося звільнити один і три гігабайта. Я потім ще на, на, <laughs> попрацюю з цією утилітою трохи більше, трохи більше файлів за сто мегабайт ще пофільтрую. А, бачите, і тут в мене був увімкнутий і Battle точка net, і Steam, хоча на цьому комп'ютері я в них не граю. Вони мені потрібні, але я в них не граю, де, дещо відвимикнув. А, це стартап. Далі. Все, начебто все, але в нас є ще розділ Security. Це ми можемо сканувати на різноманітні загрози для вашого комп'ютера. Там деякі ключі, стартап, додатки, розширення браузерів, деякі додатки, які використовувались останнім часом, драйвери воно, драйвери воно сканує. Ну, тобто тут різноманітний набор тулсів для того, щоб сканувати ваш комп'ютер та виправляти деякі помилки і залишати його у безпечному стані. Все, результати перевірки, будь ласочка. І також в нас є браузер менеджмент, в нас є браузер менеджмент, де ми можемо назначити браузер за замовчуванням. І це дуже-дуже крутелезна річ. Тож я посилання розмістив в опису під цим відео. Дуже-дуже рекомендую, бо дехто використовує якісь додатки, де е, він скачав їх з якогось, не знаю, джерела неперевіреного і встановлюють якусь фігню, хлопці, до того ж зламану там, а у зламаних додатках там хто знає, що там є. Тож, я рекомендую, використовуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.